Баггі, пікапи, БМП, дрони та генератори передали одеські благодійники оперативному командуванню «Південь». Гроші збирали на міжнародному спортивному турнірі з ММА та серед представників бізнесу. Усього вдалося зібрати на понад 20 одиниць техніки. Її вже відправили на фронт.
Вони допомагатимуть нашим військовим у повітрі та на землі. Дрони, БМП, пікапи, машина швидкої. Загалом понад 20 одиниць техніки. Багі виготовили вінницькі волонтери. Зроблені вони з радянських «Жигулів». Кожен другий такий автомобіль люди передали благодійникам безкоштовно.
У нас у Вінниці є барська громада, там в нас ці «Жигулі» переробляють, розбирають. У Вінниці вдихають друге життя у двигуни коробки передач, а у Одеській області вже йде крупноузлова зборка. Собственно, тут ми і передаємо їх на ОК «Південь».
Окрім військової техніки, бійцям передали харчі, буржуйки та генератори, аби ті були підготовленими до зими. Гроші збирали волонтерською та бізнес-спільнотами. Найбільшу суму зібрали на міжнародному спортивному турнірі зі змішаних єдиноборств.
На спортивному міроприємстві ми зібрали більше мільйона гривень. Ну, все, що ви сьогодні бачите, це набагато більше, але ми за допомогою наших друзів змогли зібрати і придбати те, що ви сьогодні бачите.
Усю військову допомогу благодійники передали оперативному командуванню «Південь» Збройних сил України. Командувач розповідає, допомога від небайдужих українців не зменшується.
З кожним місяцем це набирає більших масштабів. До нас більше під'єднуються організації, які підтримують солдата на передньому краї, щоб він не залишався сам. От, один на один з ворогом, один на один з природніми умовами.
Усю техніку, генератори та пічки вже відправили на фронт, зокрема на східний та південний напрямки. Волонтери обіцяють продовжувати свою справу. Незабаром бійцям передадуть щонайменше 15 нових багів. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ICTV. Єдині новини.